Розділ 3. Набуття цінності. Думки ведуть до цілей. Цілі надалі перетворюються на дії. Дії формують звички. Звички визначають характер. А характер надає нашій долі остаточних обрисів. Трайон Едвардс. Майже все, чим ви є і чим станете, визначається вашими думками, почуттями та поведінкою. Більшість психологів згоджуються, що аж 95% того, про що ви розмірковуєте, що відчуваєте та робите, визначається вашими звичками. Ключовим у тому, щоб стати великою особистістю і прожити чудове життя, є розвиток звичок успіху, які неминуче ведуть до того, що ви реалізуєте всі свої можливості. На щастя, всі звички є набутими, а отже їх можна навчитися. Якщо у вас є погані звички, чи якщо ви досі не прищепили собі потрібних звичок, які допоможуть вам розкрити увесь свій потенціал, ви можете розвинути добрі звички завдяки системному процесу практикування та повторювання. Добрих звичок важко навчитись, але з ними легко жити. Поганих звичок, навпаки, навчитись легко, але жити з ними важко. Але якщо звичка вже виникла, вона стає машинальною та легкою у виконанні. Як за вдихом робити видих, вам чимраз легше буде поринати в думки, почуття та братися до дій, що збігаються з тим, якою людиною ви прагнете бути і цілями, яких хочете досягти. Де народжуються звички? Звичку визначають так. Умовна відповідь на подразники. Це означає, що щось відбувається з вами чи всередині вас, і ви реагуєте машинально. Але звідки походять ці звички? Звичка розвивається внаслідок того, що ви певним чином відповідаєте на подразник, часто ще в ранньому дитинстві. Дуже подібно до того, як, їдучи шляхом, ви під'їжджаєте до роздоріжжя. Обраний напрямок, правильний чи хибний, багато в чому визначить, де ви врешті-решт опинитесь. Народжуючись, ви взагалі звичок не маєте. Ви набули їх усі змалку. Для розвитку різних звичок потрібен різний термін, байдуже бажані вони для вас, чи ви б хотіли від них позбавитись. На щастя, є перевірена система, якою ви можете послуговуватись, щоб прискорити процес розвитку моделі нової звички. Психологи-біхевіористи посилаються на оперативне зумовлення, описуючи, як люди зазвичай певну машинальну поведінку виконують. Часом вони називають це модель СПН у формуванні нової звички. Ці літери розшифровуються як стимул, поведінка, наслідки.
Спершу щось діється у вашому житті, викликаючи у вас думку чи почуття. У відповідь ви певним чином поводитесь. І насамкінець ви переживаєте певні наслідки. Якщо повторюватимете цей процес доволі часто, у вас з'явиться нова звичка. Рефлекс Павлова. Під час дослідів із собаками, які проводив російський учений Іван Павлов, це були одні з перших експериментів щодо ролі зумовлення у класичному сенсі. Голодному собаці давали шмат м'яса, дзенькаючи у дзвіночок. Так повторювалося кілька днів. Щоразу, як пес отримував м'ясо, у нього виділялась слина в чеканні їжі і лунав дзвоник. Після кількох повторів схеми подразник-відповідь у собаки машинально виділялася слина, коли він чув дзвоник, навіть якщо м'ясо більше не давали. Так само й у вас, як реакція на позитивний чи негативний досвід, може виникнути умовний рефлекс на людей та обставини. Наприклад, якщо ви маєте когось, кого любите і про кого піклуєтесь, думка про цю людину чи її голос у слухавці враз викликатимуть у вас усмішку та щасливі почуття. І навпаки, якщо у вашому житті є людина, зазвичай з минулого, яка скривдила вас, розлютила чи через яку ви почувались нещасним, тільки думка про цю особу або навіть її ім'я миттю запустять почуття злості чи суму. Чимало людей потрапляють у пастку спогадів про нещасливий досвід, що вже перетворилися на звичну відповідь, і часто ці люди вже не здатні їх відпустити. ППН. Ще одна схема розвитку моделі звички називають моделлю ППН, де абревіатура розшифровується як прообраз, поведінка, наслідки. Психологи виявили, що прообрази з минулого спричиняють лише 15% ваших дій, а цілих 85% вашої поведінки вмотивовані тим, які події, на вашу думку, трапляться в майбутньому, передбачувані наслідки. Приміром, ви готуєте презентацію чи наймаєтесь на роботу, і 85% вашої мотивації визначатиме те, що, на вашу думку, трапиться в майбутньому, якщо все складеться успішно. Тільки 15% мотивації складатиме те, як ви чинили в минулому за подібних обставин. Теорія очікувань. У психології існує великий комплекс праць під назвою «Теорія очікувань». У цих дослідженнях йдеться, що людей спонукає до певних дій те, на що вони очікують, набагато більше, ніж будь-який інший фактор. Іншими словами, ви робите те, що робите, через те, які наслідки сподіваєтеся в результаті цих дій мати.
Теорія очікувань пояснює незначні речі, як от що ви кажете і робите під час спілкування з людьми, і більш значущі, як от те, як ви вкладаєте капітал на міжнародних фінансових ринках. Як ми вже обговорювали в першому розділі, ви здатні створити власні сподівання. Ви можете розвинути звичку очікувати добра незалежно від того, яким це добро наразі видається. Ваші сподівання вплинуть на ваше ставлення і те, як ви поводитеся з іншими людьми. Ваше ставлення, очікування та поведінка тоді надзвичайно впливатимуть на те, як усе складатиметься в дійсності. Насправді, ви здатні впливати на багато що у своєму майбутньому, сподіваючись, що все складеться позитивно. На жаль, негативні сподівання теж перетворюються на самоздійснювані передбачення. Якщо ви очікуєте, що щось обернеться погано, це вплине на ваше ставлення та поведінку. А через ваше негативне ставлення зросте ймовірність, що ви зазнаєте саме тих негативних наслідків, на які очікували. Якщо повторюватимете цю модель доволі часто, незабаром створите негативне, песимістичне ставлення. І такий спосіб мислення перетвориться на звичку. Розвиток моделі нової звички. Скільки треба часу, щоб розвинути нову звичку? По-різному. Від кількох секунд до кількох років. Тривалість розвитку моделі нової звички багато в чому визначається силою емоції, якою супроводжується рішення діяти певним чином. Багато хто думає і говорить про те, як прагне втратити вагу та набути доброї фізичної форми. І так може тривати роками. А потім одного дня лікар каже: якщо ви не знизите вагу і не покращите фізичний стан, є небезпека, що помрете молодим. І раптом думка про смерть може стати настільки всеосяжною чи страшною, що пацієнт миттю змінює свій раціон, починає робити вправи, припиняє палити, стає здоровою людиною в добрій фізичній формі. Психологи називають це вагомий емоційний досвід. Будь-яка подія, що супроводжувалась сильним болем чи радістю разом з певною поведінкою, здатна запустити поведінкову модель, яка може тривати протягом усього життя людини. Наприклад, якщо ви торкались долоною гарячої плити чи оголеного електродроту, миттєво відчували сильний біль або шок. Можливо, це тривало лише кілька секунд, але ви, певно, до кінця життя вже не торкатиметеся долоною гарячої плити чи електричних дротів. Звичка сформується вмить та існуватиме протягом усього життя.
За словами фахівців, для того, щоб сформувалася звичка середньої складності, потрібно приблизно 21 день. Зокрема, до таких звичок належить звичка вставати раніше, робити вправи щоранку перед початком дня, слухати радіо в машині, лягати спати о певній години, пунктуально приходити на зустріч, планувати день заздалегідь, починати день із найважчих завдань чи доводити до кінця одну справу, перш ніж розпочати іншу. Це звички середні за складністю, які за допомогою практики та повторення можна розвинути за 3 тижні. А як створити нову звичку? Для розвитку нової звички за багато років було розроблено просту, потужну та перевірену методику. Вона дуже скидається на рецепт кулінарної страви. Ви можете послуговуватися нею, щоб створити будь-яку бажану звичку. З часом розвивати звички, яких ви прагнете і які хочете ввести у свою особистість, вам ставатиме чимраз легше. 7 кроків до нової звички. Перше. Вирішіть. Прийміть чітке рішення, що ви почнете поводитись певним чином 100% вашого часу. Наприклад, вирішивши підводитись рано та робити вправи щоранку, поставте годинник на потрібний час. Коли будильник замовкає, враз підводьтеся, вдягайте тренувальний одяг та починайте вправи. Друге. Не дозволяйте собі винятків. Не робіть винятків у моделі вашої нової звички на етапі її формування. Не робіть винятків, не раціоналізуйте, не знімайте з себе гачка. Вирішивши підводитись о 6 ранку щодня, привчіть себе підводитись о 6 кожнісінького дня, аж допоки дія не стане машинальною. Третє. Розповідайте іншим. Розкажіть людям навколо вас, що збираєтеся поводитися певним чином. Дивина, наскільки ви станете більш дисциплінованим та наполегливим, коли за вами спостерігають, аби переконатись, що вам не забракне сили волі дотримати свого рішення. Четверте. Візуалізуйте себе. Подумки уявіть, що ви поводитесь так, як прагнете. Що частіше ви візуалізуватимете, як поводитесь так, наче вже набули бажаної звички, то швидше цю нову поведінку прийме ваша підсвідомість, зробивши її машинальною. П'яте. Вигадайте формулу.
Самі до себе повторюйте цю формулу знов і знов. Завдяки повторенню різко пришвидшується розвиток нової звички. Так ви можете сказати щось на кшталт. Прокинувшись, я відразу встаю о 6 ранку. Повторюйте ці слова перед тим, як заснути ввечері. Здебільшого ви прокидатиметеся щоранку за кілька хвилин до того, як будильник увімкнеться, а незабаром будильник більше вам не знадобиться. Шосте. Будьте наполегливим. Продовжуйте вправлятись у новій поведінці, допоки вона не стане настільки простою і машинальною, що ви будете почуватись незатишно, якщо поводитиметесь інакше. Сьоме. Винагороджуйте себе. А найголовніше, винагороджуйте себе чимось за те, що тренуєте нову звичку. Щоразу, як ви нагороджуєте себе, ви ще раз стверджуєте та закріплюєте нову поведінку. Невдовзі ви на підсвідомому рівні почнете ототожнювати насолоду від своєї винагороди з цією поведінкою. Ви створите власне енергетичне поле позитивних наслідків, на які підсвідомо очікуєте, які справдяться завдяки тому, що ви вирішили поводитися по-новому. Долаючи прокрастинацію. Прокрастинація майже для всіх створює проблеми. Уміння її долати віддячить вам сторицею протягом життя. Щоб подолати зволікання, ви можете послуговуватись 7 кроками, наведеними вище. По-перше, прийміть рішення, що негайно розпочинатимете свій день з найбільш нагальних завдань. По-друге, ніколи не дозволяйте собі винятків, допоки звичка міцно не вкоріниться. По-третє, повідомте всіх, що ви припините зволікати в певній сфері. По-четверте, візуалізуйте, як ви негайно беретеся до справи та працюєте над нею безперервно, допоки не доводите до кінця. По-п'яте, повторюйте собі знов і знов: я негайно розпочинаю роботу над моїм найважливішим завданням. Шосте. Привчіть себе не відступати кожен день, допоки машинально не починатимете з найважливішої справи. І врешті сьоме. Винагороджуйте себе щоразу, коли позбавитесь зволікання та завершите важливу справу. Віднині повторюйте цей процес з усіма звичками, які прагнете розвинути. Зробіть створення нових звичок буденною справою в житті. Безперервно працюйте над новою звичкою, яка здатна допомогти вам. Одна нова звичка на місяць – це 12 нових звичок на рік, або 60 нових звичок, що покращать життя за кожні 5 років. Такими темпами ваше життя настільки докорінно зміниться, що ви за короткий відрізок часу і у дуже приємний спосіб станете геть іншою людиною.
Не перенапружуйтесь. З чого почати, створюючи модель нової звички? Коли люди вперше чують про те, наскільки важливо розвивати нову звичку, і про те, як позитивні моделі мислення та поведінки можуть дивовижно змінити їхнє життя, вони часто хибно прагнуть розвинути одночасно кілька звичок. Вони вирішують, що треба досягнути змін у всіх сферах життя водночас. Вони захоплено пишуть перелік з кількох звичок, які хочуть мати для своєї роботи, фінансів та організаційних здібностей. Унаслідок цього такі люди дуже скоро наражаються на ментальну стіну, взагалі не зауважуючи покращень. Ось правило розвитку нових звичок. Будьте терплячі з собою. Вам знадобилось ціле життя, щоб стати тим, ким ви є. Тому ви не зможете змінити все за ніч. Оберіть одну звичку, яка, на вашу думку, найбільше вам потрібна просто зараз. Незмінні атрибути вашого розуму. Як часто трапляється, старі звички не вмирають. Вони не зникають. Коли ви припиняєте до них вдаватись, змушуючи себе поводитися по-новому, старі звички слабнуть і відступають у підсвідомість. Нові звички можуть заблокувати чи замістити старі, але до кінця ви ніколи їх не позбудетесь. Вони снують під поверхнею, чекаючи на слушну мить, щоб виринути, коли повториться подразник, який спричинив їхнє виникнення. Наприклад, замолоду ви навчились їздити на велосипеді, а потім почали кермувати машиною. Багато років, ба навіть десятиліть по тому, набагато пізніше ви, сівши за велосипед, за кілька секунд почнете кататись із такою самою рівновагою та спритністю, які були запрограмовані у вашу підсвідомість в дитинстві. Чимало людей спочатку навчились кермувати машиною з механічною трансмісією, з ручною коробкою передач. А зараз машини здебільшого мають автоматичну коробку передач. І, може, ви проїздили на такій багато років. Але в разі потреби їхати на машині з ручною КПП навіть по багатьох роках ви легко перейдете до старої звички, природно перемикаючи важелі вручну за кілька секунд. Старі звички ніколи цілком не зникають. Створіть та запишіть позитивну формулу, поєднану з візуальним образом того, як ви дієте так, ніби у вас ця звичка вже є. А потім негайно починайте і не допускайте винятків. Розмовляйте з собою в позитивних тонах, переконуючи себе, що вже маєте таку звичку. Уявіть, як ви дієте так, ніби вже навчились нової поведінки. І іншим розкажіть. Щоразу, починаючи поводитись по-новому, винагороджуйте та заохочуйте себе, але намагайтесь змінити лише одну звичку за раз. Вправи, спрямовані на дії.
Оберіть результат чи успіх, якого прагнете досягнути в житті, а потім вирішуйте, яка звичка найбільше допомогла б вам у цьому. Розвивайте звичку до спрямованості на майбутнє, безперервно розмірковуючи та фантазуючи про своє ідеальне майбутнє в діловій сфері чи приватному житті, а відтак працюйте в цьому напрямку. Візьміть собі звичку орієнтуватись на ціль, обравши одну основну мету, склавши план її досягнення, а потім щодень працювати над ним. Призвичайтеся занотовувати та переписувати ваші цілі в спеціальному нотатнику щоранку перед початком свого дня. Прищепіть собі звичку спрямованості на надзвичайність, обравши вміння, яке допоможе вам як жодне інше, а потім працюйте над тим, щоб ставити щодень кращим у своїй сфері діяльності. Розвиньте звичку до безперервного навчання, читаючи, слухаючи аудіопрограми, дивлячись виступи з TED Talks та YouTube, відвідуючи інтенсиви, і нехай вони стануть щоденними та природними складниками вашого життя. Розвиньте звичку орієнтуватись на дії, виявляючи ініціативу, наважуючись іти вперед, стрімко хапаючись за свої нагоди та розв'язуючи проблеми. Бути і ставати. Ви неповторні. Такого, як ви, ніколи не буде, ніколи більше не буде. А неповторні та особливі ви завдяки своєму розумові. Йому ви завдячуєте тим, що здатні міркувати, приймати рішення, діяти. Уся сукупність ваших думок та досвіду з минулого міститься в тій людині, якою ви є зараз, у ваших звичних способах реагувати на інших людей та відповідати їм. Лише ваші дії показують, хто ви і ким стали. А добра новина в тім, що ви є не лише створінням, ви створювання. Ви перебуваєте в стані безперервного зростання та еволюціонування, позбавлення від старих звичок та ідей і розвинення нових. І байдуже, звідки ви прийшли, головне, куди ви прямуєте. А на цьому шляху єдина межа – це ваша уява. Вправи, спрямовані на дії. Яку б звичку ви хотіли мати найбільше? Який один вчинок ви могли б зробити просто зараз, щоб почати розвивати таку звичку? Від яких найважливіших результатів чи досягнень ви хотіли б отримувати зиск в житті? Які звички найбільше цьому сприяли б? Оберіть одну звичку, яку хотіли б створити у фінансовій сфері життя, чітко її означивши, почніть працювати над нею сьогодні. Оберіть одну звичку, яку ви хотіли б мати у своєму сімейному житті та сфері взаємин з іншими. Почніть практикувати її просто сьогодні.
Оберіть одну здорову звичку, яка покращить ваше здоров'я та фізичний стан більше, ніж будь-що інше. Почніть сьогодні. Обравши одну звичку, яка дасть вам змогу працювати ефективніше та продуктивніше на роботі, почніть діяти так, наче вже маєте цю звичку. Уявіть, що маєте безмежні можливості щодо того, що можете зробити, ким стати чи що мати. Або ж щодо звичок, які ви здатні розвинути. Які б цілі ви перед собою поставили? Те, що відбувається з людиною, важить менше, ніж те, що відбувається всередині неї. Луїс Манн.